Друзі, вітаємо на нашому каналі. Оперативна інформація на одинадцяте лютого щодо російського вторгнення. Російські окупаційні війська здійснюють моральний та фізичний тиск на населення тимчасово окупованих та зайнятих територій. Так, майже тисяча п'ятсот працівників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписували договір з Росатомом, позбавлені перепусток та доступу на підприємство. Загарбники шукають нових працівників для АЕС на території Російської Федерації та готують житловий фонд для майбутніх працівників шляхом так званої націоналізації квартир місцевих жителів, які виїхали. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала чотирнадцять ударів по районам зосередження противника, а також чотири удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Українські ракетники і артилеристи ударили три пункти управління, дві позиції російських ракетних військ та артилерії і вісім районів зосередження живої сили окупантів. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!